Тема уроку – прямокутний трикутник. Пригадаємо, трикутники бувають гострокутні, прямокутні, тупокутні. Якщо в трикутнику всі кути гострі, трикутник називається гострокутний. Якщо в трикутнику є тупий кут, трикутник називається тупокутний. Якщо в трикутнику є один прямий кут, трикутник називається прямокутний трикутник. Подивимось на рисунок. Трикутник АБЦ прямокутний, тому що кут С прямий 90 градусів. Сторона, яка лежить напроти прямого кута, називається гіпотенузою. АБ – гіпотенуза. Сторони, які прилеглі до прямого кута, називаються катетами. СБ сторона катет, СА сторона катет. Отже, трикутник АБЦ прямокутний, тому що кут С дорівнює 90 градусів. І ми дізналися, що сторони називаються гіпотенуза і катети. Властивість трикутника прямокутного. Виведемо одну властивість. Ми знаємо, що сума кутів будь-якого трикутника дорівнює 180 градусів. В нашому трикутнику кут С дорівнює 90 градусів. Тоді знайдемо суму гострих кутів. Гострий кут у нас А і гострий кут Б. Сума гострих кутів А плюс Б дорівнює, треба від 180 градусів відняти кут С. Кут С дорівнює 90 градусів. Отже, сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 180 мінус 90. Порахуємо, і ми отримаємо 90. Можемо зробити висновок, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Теорема 17.1. Ознака рівності прямокутних трикутників за гіпотенузою та катетом. Ми з вами вчили три ознаки рівності трикутників. Перша ознака була у нас за двома сторонами і кутом між ними. Друга ознака у нас була за стороною і прилеглими до неї кутами. І третя ознака була у нас за трьома сторонами. Тепер ми вчимо ознаки рівності прямокутних трикутників. Отже, перша ознака рівності прямокутних трикутників за гіпотенузою та катетом. Якщо у нас є два прямокутних трикутника, наприклад, АБЦ і трикутник А1, Б1, С1, у яких гіпотенуза і катет відповідно рівні, тобто гіпотенуза АБ дорівнює гіпотенузі А1Б1, катет АС, наприклад, катет АС дорівнює катету А1С1, то такі прямокутні трикутники будуть рівні. Або гіпотенуза АБ дорівнює гіпотенузі А1Б1 і катет СБ дорівнює катету С1Б1. Наступна ознака рівності прямокутних трикутників за двома катетами. Якщо у нас є два прямокутних трикутника, у яких катети відповідні рівні, то такі трикутники будуть у нас рівні. Тобто, якщо катет АС дорівнює катету А1С1, катет СБ дорівнює катету С1Б1, ось, то трикутники ці прямокутні будуть рівні. Ознака рівності прямокутних трикутників за катетом і прилеглим гострим кутом. Якщо у нас є два прямокутних трикутники, і катет, і прилеглий до нього гострий кут одного трикутника відповідно дорівнюють катету і прилеглому гострому куту другого трикутника, то такі трикутники будуть рівні. Ще раз, якщо катет АС дорівнює катету А1С1 і прилеглий кут А, гострий прилеглий кут до цього катету, дорівнює куту А1, прилеглому до катету А1С1, то такі трикутники рівні прямокутні. Ознака рівності прямокутних трикутників за катетом і протилежним гострим кутом. Якщо у нас є два прямокутних трикутники і катет одного трикутника і протилежний до нього кут дорівнюють відповідно катету другого трикутника і протилежному до нього куту, то такі трикутники будуть рівні. Ще раз, якщо катет АС дорівнює катету А1С1, наприклад, кут Б дорівнює куту Б1, то такі прямокутні трикутники рівні. Ознака рівності прямокутних трикутників за гіпотенузою і гострим кутом. Якщо у нас є два прямокутних трикутника і гіпотенуза одного трикутника і будь-який з гострих кутів, наприклад, А, відповідно дорівнюють гіпотенузі другого трикутника і гострому куту другого трикутника А1, то такі трикутники будуть рівні. Ще раз, якщо гіпотенуза АБ дорівнює гіпотенузі А1Б1 і гострий кут А дорівнює гострому куту А1, то такі прямокутні трикутники будуть рівні.
Розв'яжемо задачу номер 429. Завдання. У рівнобедреному трикутнику АБЦ АБ дорівнює БЦ проведено висоту AH. Знайдіть кут CAH, якщо кут Б дорівнює 76 градусів. Подивимось на рисунок. Трикутник АБЦ, де сторони АБ і БЦ рівні. Отже, трикутник АБЦ у нас рівнобедрений, АБ сторона і БЦ бічні, а С основа. В цьому трикутнику провели висоту AH. Кут Б, тобто кут при вершині рівнобедреного трикутника, дорівнює 76 градусів. AH висота. Треба знайти кут CAH. Ось цей. Знайти. Розв'язання. У нас трикутник рівнобедрений. А ми знаємо властивість рівнобедреного трикутника, що кути при основі рівні. Тобто кут BCA дорівнює куту BAC. Так як кут при вершині відомий, то щоб знайти кути при основі, ми знаємо, що сума всіх кутів будь-якого трикутника дорівнює 180 градусів. Отже, нам достатньо 180 градусів відняти кут Б 76 градусів і поділити на 2, бо ці кути рівні. Кут BAC дорівнює куту BCA, 180 відняти 76 і поділити на 2. Рахуємо 180 мінус 76 – 104, 104 поділити на 2 – 52 градуса. Тобто кут А і кут С по 52 градуси. Друга дія. AH – висота. Отже, AH перпендикулярна BC. І утворюються тоді прямокутні трикутники. Трикутник AHB прямокутний, прямий кут 90 градусів. Трикутник AHC також прямокутний, кут також 90 градусів. Нам потрібен трикутник AHC. AH висота, отже, кут AHC 90 градусів. Трикутник прямокутний AHC. А ми вивчили властивість, що у прямокутного трикутника сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. Один гострий кут вже відомий 52 градуси. Треба знайти другий гострий кут. Тоді від 90 градусів нам треба відняти відомий гострий кут 52. Дорівнює 38 градусів. Ми знайшли кут CAH.
Відповідь 38 градусів. Номер 431. Завдання. На рисунку 262 АБ перпендикулярно БЦ, СД перпендикулярно БЦ, АС дорівнює БД. Доведіть, що АБ дорівнює СД. Дивимось на рисунок. Нам сказано АБ перпендикулярно БЦ, АБ перпендикулярно БЦ, тобто утворюється прямий кут. СД перпендикулярно БЦ, СД перпендикулярно БЦ, тобто також утворюється прямий кут. Ми бачимо, що трикутники АБЦ і БЦД прямокутні. Далі сказано АС дорівнює БД, АС дорівнює БД. Треба довести, що АБ дорівнює СД, АБ дорівнює СД. Якщо ми подивимось на прямокутний трикутник АБЦ, то напроти прямого кута лежить гіпотенуза АС. Трикутник БЦД напроти прямого кута лежить сторона гіпотенуза БД. Тобто у нас однакові гіпотенузи. Далі, у цих двох прямокутних трикутників є спільна сторона БЦ. Сторона БЦ спільна. БЦ – це катет для трикутника АБЦ, БЦ – це катет для трикутника БЦД. Отже, наші трикутники АБЦ і БЦД рівні за гіпотенузою і катетом. За гіпотенузою і катетом. А якщо трикутники рівні, то відповідні сторони рівні. Отже, катет АБ дорівнює катету СД. Те, що треба було довести. Номер 434. Завдання. На рисунку 262 АБ дорівнює СД, АБ паралельно СД, БМ перпендикулярно АС, ДК перпендикулярно АС. Доведіть, що БМ дорівнює ДК. Дивимось на рисунок. АБ дорівнює СД, АБ дорівнює СД. АБ паралельно СД, АБ паралельно СД. БМ перпендикулярно АС, БМ перпендикулярно АС, тобто утворюється прямий кут. ДК перпендикулярно АС, ДК перпендикулярно АС, тобто утворюється прямий кут. Треба довести, що БМ дорівнює ДК. БМ дорівнює ДК. Так як у нас АБ паралельно СД, То, якщо ми проведемо через ці сторони прямі, тоді пряма АС буде січною. Отже, у нас утворюються різносторонні кути БАЦ і АЦД різносторонні кути. І вони будуть рівні, бо прямі АБ і СД паралельні. Це властивість паралельних прямих. Далі ми бачимо, що якщо у нас тут прямий кут, значить трикутник АБМ прямокутний. Напроти прямого кута М лежить сторона АБ, отже, це гіпотенуза. Розглянемо трикутник ДКЦ. Напроти прямого кута лежить сторона ДЦ, отже, ДЦ гіпотенуза, тобто у нас гіпотенузи рівні. І всіх прямокутних трикутників рівні ще гострі кути, пара гострих кутів. Значить, трикутник АБМ і трикутник СДК прямокутні рівні за гіпотенузою і гострим кутом. За гіпотенузою і гострим кутом. А якщо трикутники рівні, то відповідні сторони у них рівні. Відповідні сторони – це сторони, які лежать проти рівних кутів. Отже, БМ лежить проти відомого кута, КД лежить проти відомого кута, ці кути рівні, значить сторони БМ і КД також будуть рівні як відповідні. Номер 436. Завдання. На бісектриси кута з вершиною в точці Б позначили точку М, з якої опустили перпендикуляри МД і МЦ на сторони кута. Доведіть, що МД дорівнює МЦ. У нас є кут з вершиною Б. Нам сказано, що з вершини Б побудували бісектрису цього кута. На бісектрисі взяли точку М і опустили з точки М перпендикуляри на сторони цього кута. Сторони цього кута БД і БЦ. Значить, з точки М опускаємо перпендикуляр на сторону БД, утворюється прямий кут, і опускаємо перпендикуляр на сторону БЦ, утворюється прямий кут. МД перпендикуляр на БД, МЦ перпендикуляр на БЦ. Треба довести, що МД дорівнює МЦ. МД дорівнює МЦ. Розв'язання.
Так як у нас є бісектриса БМ, бісектриса кута Б, то утворюються рівні кути ДБМ і СБМ, рівні кути. Перша дія. БМ бісектриса кута Б. Отже, кут ДБМ дорівнює куту СБМ. Так як із точки М опустили перпендикуляри на сторони кута, тобто МД перпендикуляр на БД, МД перпендикуляр на БД, утворюється прямий кут. Отже, трикутник БДМ прямокутний. МД перпендикуляр на БД. Отже, трикутник БДМ прямокутний. Аналогічно, МС перпендикулярно БС, утворюється прямий кут. Тоді трикутник БМС прямокутний. Третя дія. МС перпендикулярно БС. Отже, трикутник БЦМ прямокутний. У нас є два прямокутних трикутника. Розглянемо трикутник БДМ. Напроти прямого кута лежить сторона БМ, отже, БМ гіпотенуза цього трикутника. Розглянемо трикутник БМЦ. Напроти прямого кута лежить сторона БМ, отже, БМ гіпотенуза цього трикутника. Тобто сторона БМ спільна для цих двох трикутників, і вона буде гіпотенузою для цих двох трикутників. Крім того, нам відомо, що кут ДБМ дорівнює куту СБМ. Отже, наші прямокутні трикутники рівні за гіпотенузою та гострим кутом. За гіпотенузою та гострим кутом. А якщо трикутники рівні, то відповідні сторони також рівні. Напроти рівних кутів лежать сторони ДМ і МС. Нам треба було довести, що вони рівні. Отже, ми можемо сказати, що ДМ дорівнює МС як відповідні. Четверта дія. Трикутник БДМ дорівнює трикутнику БЦМ за гіпотенузою і гострим кутом. Отже, МД дорівнює МС як відповідні.